Поливаєте свої овочі щодня, вважаючи, що так найкраще. А що, як я скажу, що цим можете їм нашкодити? Сьогодні розвінчаємо головний міф про полив. Ви дізнаєтеся, як часто поливати п'ять різних груп овочів, від щоденного режиму до всього лише раз на тиждень. І так, ви будете здивовані, багато садівників-початківців думають, що чим більше води, тим краще. Це логічно, адже вода – це життя, правда ж? Але насправді правильний полив – це ціла наука. Забагато води – коріння задихається, замало – рослини в'януть. Як же знайти золоту середину? І ось тут криється секрет. Не всі овочі однакові. Отже, давайте розберемося від самого початку. Хто ж у нас найбільший водолюб? Це ваші огірки та капуста. Ці культури – справжні чемпіони зі споживання води. Чому? Огірок майже на дев'яносто п'ять відсотків складається з води. Для його соковитої м'якоті потрібен постійний доступ до вологи. Капуста з її величезним листям також випаровує багато води. Щоб сформувати щільну головку, їй необхідне безперервне зволоження. Як же забезпечити їм ідеальні умови? Огірки та капуста будуть щасливі, якщо земля навколо них завжди буде вологою, але не мокрою. Думайте про постійно зволожену губку. У спекотний сонячний день це може означати полив майже щодня. Так-так, вам не почулося, особливо якщо рослини ростуть у легкому ґрунті. Для огірків дуже важливо, щоб верхній шар ґрунту не пересихав, адже їхня коренева система досить поверхнева. Якщо їм не вистачає вологи, плоди можуть стати гіркими. З капустою схожа ситуація, особливо під час формування головки. Нестача води може призвести до пухких головок або їхньої відсутності. Найкращий час для поливу цих культур – рано вранці. Так вода встигає всотатися до денної спеки, а листя висихає. Це зменшує ризик грибкових захворювань. Поливайте прямо під корінь, намагаючись не мочити листя, особливо в огірків. Пам'ятайте, ці культури обожнюють воду, але в міру. Перелив так само небезпечний, як і недолив. Він може призвести до загнивання коренів. Отже, для огірків та капусти частий і достатній полив. Тільки так ви отримаєте потужні рослини та рясний урожай. А тепер поговоримо про помідори та перець. Їм потрібна помірність без поспіху. Вода так, але без фанатизму. Ці культури не терплять надлишку вологи під корінням. Їхнє коріння йде глибоко, тому щоденний полив їм не потрібен. Навпаки, рідкий, але рясний полив стимулює коріння рости глибше.
Це зміцнює рослини. Як зрозуміти, коли час поливати? Опустіть палець у землю на глибину двох-трьох сантиметрів. Якщо сухо, значить час. Поливайте щедро, щоб вода досягла глибокого коріння. Зазвичай це раз на два-три дні у спеку або раз на чотири-п'ять днів у прохолодну погоду. Уникайте різких перепадів вологості, особливо для помідорів. Після посухи рясний полив може призвести до розтріскування плодів. Нерівномірний полив також спричиняє вершинну гниль. Це темні плями на кінчику помідора. Це пов'язано з порушенням засвоєння кальцію. Перець теж не любить постійної сирості. Надлишок води спричиняє гниття коріння. Поливайте їх так само. Під корінь, ґрунтовно і завжди вранці. Це дозволить воді ввібратися, а листю висохнути. Уявіть, як кущ помідора з вдячністю п'є воду, але не стоїть у калюжі. Такий баланс – запорука здорового врожаю перцю та помідорів. І А як щодо коренеплодів? Морква, буряк, картопля – ось хто вміє чекати. Ці культури не люблять частих поверхневих поливів, їм потрібен рідкісний, але дуже рясний полив, щоб коріння пішло глибоко, а не залишалося біля поверхні. Чому так? Уявіть собі довгий корінь моркви чи буряка. Якщо поливати потроху щодня, вода проникає лише на кілька сантиметрів. В результаті коріння починає розвиватися горизонтально, прямо під поверхнею. Вони не йдуть вглиб у пошуках вологи. А це означає, що ваші коренеплоди будуть дрібними, корявими і можуть легко засохнути в спеку. Тому, коли поливаєте моркву, буряк або картоплю, лийте воду довше і рясніше. Дайте воді просочити ґрунт на глибину до двадцяти-тридцяти сантиметрів. Це стимулює коріння рости вертикально глибоко в землю. Результат – великі рівні та соковиті коренеплоди, які краще переносять посуху і довше зберігаються. Як часто поливати? Зазвичай це раз на тиждень, а то й рідше, якщо прохолодна погода або пройшли дощі. Але коли поливаєте, робіть це ґрунтовно. Найкращий час – знову ж таки ранок, щоб земля добре просочилася. Уникайте поливу вдень у спеку. Більша частина води просто випарується. Думайте про те, як глибоко росте їхнє коріння, і ви зрозумієте, чому важливо проливати землю на значну глибину. Це ваш секрет вирощування рекордних коренеплодів.
Далі бобові, горох і квасоля. Для них важлива стабільність. Поливати потрібно не надто часто, але регулярно. Ці культури, як і багато інших, не терплять крайнощів ані пересихання, ані надмірного зволоження. Горох і квасоля потребують постійної, але помірної вологості. Уявіть собі охайні гарні грядки з горохом, які не залиті водою, але й не пересохли. Вони чудово почуваються, коли ґрунт залишається злегка вологим. Особливо важливо забезпечити їм достатній полив у період цвітіння та формування стручків. У цей час нестача вологи може призвести до осипання квіток або утворення порожніх стручків. Як часто поливати? Зазвичай це раз на три-чотири дні, залежно від погоди. У сильну спеку, можливо, частіше, а в прохолодні чи дощові дні полив можна зменшити. Головне – регулярність. Намагайтеся не допускати повного пересихання ґрунту між поливами, але й не перетворювати грядки на болото. Поливайте бобові під корінь, намагайтеся не мочити листя, щоб запобігти розвитку грибкових захворювань. І, як завжди, ранній ранок – ідеальний час для поливу. Це дає рослинам можливість увібрати воду до настання денної спеки. Правильний полив допоможе гороху та квасолі вирости сильними і здоровими, і, звісно ж, подарувати вам рясний урожай смачних і соковитих стручків. І нарешті, ті, хто води п'є зовсім мало – цибуля та часник. Уявіть, як мало їм потрібно, перелити їх легше легкого. Ці культури доволі невибагливі до поливу, особливо на завершальних етапах росту. На початковому етапі, коли цибуля та часник тільки формують кореневу систему та зелену масу, їм, звісно, потрібна волога. У цей період полив може бути помірним. Але щойно цибулини чи зубчики починають активно формуватися і наливатися, потреба у воді різко знижується. Насправді, надмірний полив для цибулі та часнику небезпечний. Він може призвести до загнивання цибулин та розвитку грибкових захворювань. Уявіть, що ви випадково перелили квітку в горщику. Ось те саме відбувається і з цибулею. Вона просто почне гнити, а ще надлишок вологи погіршує зберігання врожаю. Цибулини, вирощені у надто вологій землі, погано зберігаються взимку. Як часто поливати? У початковий період, раз на п'ять-сім днів, якщо немає дощів. А коли почнеться формування цибулин, приблизно за місяць до збору врожаю, полив взагалі припиняють. Важливо, щоб земля встигла повністю просохнути між поливами. Це загартовує рослини та сприяє формуванню міцних цибулин, що добре зберігаються.
Тож, коли йдеться про цибулю та часник, менше води часто означає краще. А тепер найцікавіше. Можливо, ви завжди думали, що зв'яле листя означає, що рослині не вистачає води. І здебільшого це правда. Та ось у чому несподіванка: зів'янення може бути ознакою перезволоження. Так-так, вам не почулося. Коли коріння отримує забагато води, воно задихається від нестачі кисню. Рослина не може нормально вбирати вологу, навіть якщо її вдосталь. Через це листя втрачає пружність і виглядає так, ніби вмирає від спраги. А насправді вони тонуть. Це одна з найчастіших причин загибелі розсади та молодих рослин. Ось чому так важливо знати специфічні потреби кожного овоча, а не просто поливати за графіком чи на око. Отже, ми дізналися, що не всі овочі п'ють однаково. Огіркам і капусті потрібна постійна волога, томатам і перцям – помірність, коренеплодам – рідко, але щедро. Горох із квасолею люблять стабільність, а цибуля з часником майже не потребують поливу. Запам'ятайте, зів'янення не завжди означає спрагу. Іноді це крик про допомогу від рослини, яка тоне. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо тепер ви почуваєтеся досвідченим садівником, поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради, і залиште коментар. А яка рослина у вас найчастіше страждає від неправильного поливу? Поділіться своєю історією в коментарях.